У попередньому відео ми вже відвідали парк, палац та ворота Шарлоттенбург, а також церкву Кайзер Вільгельма. Сьогодні ми продовжимо подорожувати районом і покажемо вам його затишні куточки. Прогуляємось найвідомішим бульваром та мальовничими парками, скуштуємо місцевий дьонер і порівняємо Шарлоттенбург з Парижем. Почнімо з місця, на якому ми зупинилися минулого разу.
Але все ж гарно воно.
Да. Знаєш, куди ми далі?
Ні, куди? А тепер я тебе поведу в гарне місце затишне, поїсти дьонер, щоб все раз не в дворику їсти.
У нас прогрес, ми розвиваємося.
Ми не дійшли нікуди. До якогось там парку, що ми просто зайшли там, де немає цього параду. У нас буде е, традиція пробувати дьонери в різних
Районах, так.
Це Лос-Анджелес Плац, е, парк, під яким знаходиться парковка, а раніше тут, якщо не помиляюсь, був або житловий комплекс, або будинок, я не пам'ятаю. Але ми тут зараз поїмо, бо тут дуже гарно і романтично. Будемо їсти романтичний дьонер в парку.
Так, розпаковка. Тут брендовані е, ці салфетки, да, серветочки, вологі серветочки.
Серветки.
І то тобі, це мені. От, все. Ніякого сюрпризу більш нема. Жалко, видно, посміхалися не дуже добре. Ти би бачила своє обличчя, така довольна. Скушу. Вроді вкусно. Але той вкусніший був в Мустафи. В Мустафу я би оцінила, мабуть, дев'ять з десяти, якщо не десять з десяти. Ну, було дуже смачно. Це я би оцінила б на, на п'ять з десяти. Ну, типу, обичний дьонер.
Ну, якщо ти враховуєш так ціну, фету плюс євро, е, оливки плюс євро, картопля плюс євро.
Угу.
Воно смачно, але дорожче просто.
Угу.
І, до речі, в них було дуже все чисто.
Упаковано, да.
Угу. Вони вкладають багато в цей і в дизайн, і в розкрутку.
Ем. Дуже дешево. Як діснеївська берлінська принцеса.
<laughs> Із дьонером.
Дивись, цей буде Афанасій, а там Іосиф. Одного назвем Джейкоб. Оцього давай. А де Афанасій буде? Куди нам, в церкву чи на С-бан?
Ми знайшли нереально круту локацію для ваших фотографій і відео. Вона знаходиться недалеко від С-бану, Мес Норд і Сі Сі, а точна локація буде в описі.
Як собралась я? Як собралась Саша? І хто каже, ти пішов? Друзі, ви в програмі «Наш Берлін».
І сьогодні ми в Парижі.
Хто у нас сьогодні отримує backpack, а хто отримує золоту карту? А ніхто! <laughs> Бо в нас є тільки backpack. Саша. Але на випуск п'ятсотий, да? п'ятсотий наш випуск, я впевнена, що в нас вдвох вже буде золота карта. Ціль?
Око, око таке.
Око, да.
п'ятсот відео. А я не вмію кидати.
Пам. А це орел чи решка?
Решка. А що це значить?
Це...
А мене сказала орел решка. Все, не буду нам ведучим орел решка.
Ні, почекай, це решка, орел це там, де ж ця штука.
Але якщо без жартів, то це берлінська радіовежа. І вона справді нагадує зменшену копію Ейфелевої вежі, тому що, можливо, і справді архітектор Генріх Штраумер надихався символом Франції. У вежі на висоті п'ятдесят п'ять метрів є крутий ресторан у стилі Ар-Нуво, а на, ве-, на висоті сто двадцять п'ять <laughs> метрів є крутий оглядовий майданчик, звідки відкривається дуже гарний вигляд на Берлін. Вхід до ресторану три євро, а до оглядового майданчику вісім, якщо не помиляюся.
Боїшся висоти?
Я боюсь, я можу...
Да?
Зараз.
Давай. Ж не переживай, там сітка ж.
Да, вона мене зловить. Під час Другої світової війни одна з гранат просто зруйнувала одну з опор, і тому вежа стояла на трьох ногах, а зараз її в народі називають дилдою. Це так цікавий факт. Я так стою. У тисяча дев'ятсот тридцятому році її відвідував Альберт Ейнштейн. Зараз її використовує регіональна поліція і також використовує для забезпечення мобільного зв'язку.
Все, спригуй. Ти так небезпечно спригнула просто.
Поки бігли на наступну локацію, вирішили зайти в кафе, яке здалось нам затишним, і дівчата, які готували нам каву, виявились українками.
Сашка, дивись, як тут мило.
Мило.
Правда?
Згодна.
Красивий чувак. Він такий, знаєш, задорний.
Адресу, як завжди, знайдете в описі.
Ми взяли кавусю і прийшли в дуже гарний великий парк під назвою Ліцензія. Про нього розкаже вам Поля сьогодні. <laughs> Лебеді.
Саша, де лавочка?
Я думала, тут буде лавка. Ммм, смачна кава.
Ми знаємо, що місто Шарлоттенбург тут було раніше. І до цього воно, виявляється, називалося ем, Люцов, Ліцов. Ліцов, воно, типу, і так, і так кажуть.
Ліцов, да. Угу.
В честь цього назвали цей парк.
Ай.
І після цього його, виходить, перейменували в Шарлоттенбург в тисяча сімсот п'ятому, да, році на честь Софії Шарлотти.
Але да. Яка померла в тридцять шість років. <laughs> Але парк таки залишився з назвою Ліцензія.
Це ми вже знаємо. Да. Це була приватна територія, да, самого пруського військового міністра. Єсть, згадала. <laughs> І потім в дев'ятнадцятому році парк став вже державним, державною власністю. І після цього стало громадським місцем, тобто воно стало доступно для всіх вже людей.
Угу. Угу. Тут, до речі, багато бігунів.
Він розділений на дві частини, на південну і північну, і, виходить, да, з'єднана каналом.
Да, у нас там позаду ще
Да, позаду там ми все покажемо вам. Бачиш, як воно цікаво? Ну, все красу всю закрили.
And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom. Let it be, let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Speaking words of wisdom, let it be.
Дуже гарно.
І є ось ця штука, да, ти розказувала мені?
Да, там каскади, ми також зараз ви побачите відео цього. З них іноді стікає вода, іноді вони вмикають, іноді вимикають її. І, я так розумію, сказали, що це для збагачення води киснем, адже це все ж таки озеро, і тут вода така не дуже гарна. Стікає вода, яка також бурлить, типу, я так розумію, ці бульбашки потрапляють сюди у воду, і, мабуть, це якось так працює. Я думаю.
Сказали. Хто тобі сказав це?
Відгуки в Google Maps.
Це, до речі, класний тіп. Я, я, наприклад, ніколи не читала.
Там мені подобається дивитися, бо люди багато цікавих речей пишуть.
Пожарник. Ти знаєш оцих штук?
Да, клопи.
Ні, це пожарники. Я в дитинстві ними гралася дуже багато.
Угу.
Це я ж клопами в дитинстві гралася. Я прям відрами їх носила. Такими маленькими, знаєш, спеці.
Відро пожарників! Тушите!
Це ж так. Я би сказала, що, мабуть, це одне з найпопулярніших місць в Шарлоттенбурзі. І він такий віддалений від центру. Тобто тут дійсно спокійно, дуже багато місць таких романтичних для дейтингу, да, <laughs> як можна сказати.
Угу.
Ось, і для сімейного відпочинку, тому що теж людей тут дуже мало, тому дуже класно от просто повалятися на пікніку чи пограти ось у футбол, як там грають.
Або попити каву.
Або попити каву.
Головне, що вам потрібно знати, це що парк дуже чистенький, затишний, і просто навіть якщо ви не живете в Шарлоттенбурзі, я думаю, слід сюди приїхати і просто погуляти.
Так. Пам'ятаєте, ми вам говорили про дейтинг?
Mm.
Дуже замудрений. Це, це німецький, мабуть.
<laughs>
<laughs> Німець тут якийсь. Я дуже хочу таке. Саша.
Не зі мною, будь ласка.
Де мій замочок?
Наш Берлін можемо написати.
Навіки.
Поля.
У мене зараз в голові всі меми про те, як люди, оце, знаєш, зачіпляються, тако перекручуються і падають. Ти би знала, скільки я пролазила в своєму дитинстві по деревах. Ух.
Падала багато?
Да. Видно, да? Треба буде.
Ми з вами вже були на цій вулиці, а там верхівочка церкви Кейзера Вільгельма. Завжди було цікаво, що це за церква і чому в неї немає даху.
І я все тобі сьогодні розкажу.
А це відомий в Берліні бульвар Kurfürstendamm. Століття тому тут з'явилася стежка, якою курфюрсти верхи їздили з Берлінського міського палацу до замку Груневальд.
Про кого ти розказуєш, Саш?
Дворянини. Про курфюрстів. Курфюрстів. Фрідріх Перший, про якого ми розповідали до цього, він був також до цього курфюрстом, а вже потім став е, королем Прусії.
Угу.
Що я гуглю? Не, нехай люди думають, що я це знала до цього.
А як, Саша, як так вийшло, що ти спочатку розказала, хто вони, а зараз гуглиш?
Ні, ну, <laughs> я щоб більш, ну, типу, розумними словами. Переконатися.
Kurfürstendamm простягається від меморіальної церкви на три з половиною кілометри до площі Ратенау і вважається, що прообразом Кудаму є Єлисейські поля Парижу.
У золоті двадцяті тут збиралися творчі особистості, у кінотеатрах йшли прем'єри німих та перших звукових фільмів, а за статистикою тут проживало близько ста двадцяти мільйонерів.
Під час Другої світової війни цей бульвар був пошкоджений повітряними нальотами і вже у післявоєнні роки став символом Західного Берліна, оскільки найвідоміша вулиця Унтер-ден-Лінден залишилася в східній частині.
До речі, якщо символом Унтер-ден-Лінден є липи, то тут цю роль грають ці прекрасні платани.
Сьогодні кудамм продовжує приваблювати своїх відвідувачів дорогими магазинами,
Ресторанами, кафе, розкішною архітектурою.
Молодець, пацан! Кудамм продовжує приваблювати своїх відвідувачів дорогими магазинами.
Ресторанами, кафе, розкішною архітектурою та культурними заходами.
В цілому, наша особиста рекомендація – це просто прогулятися цими вуличками, пошукати якісь затишні маленькі кафе. Ми ще не бачили малесеньку мороженицю, таку затишну в куточку, і плюс дуже багато галерей.
Так.
Ти так на мене дивишся. Закрито, да? Ну, не.
Вдалося.
Хто буде тут, в цих краях, відмічайте нас і розказуйте, що за цими дверима.
House. А, здесь жила.
Мені подобається, що всі In diesem Haus прочитали і на цьому хватить.
І все.
Кажуть, що Шарлоттенбург – це взагалі такий район, де найнебезпечніше залишати свій автомобіль.
І саме тому ми залишили тут свою машину.
А зараз ми покажемо вам дві цікаві локації, про які мало хто знає. Перша з них розташована поблизу кінотеатру «Зоопаласт» в торгівельному центрі «Бікіні Берлін». Біля однієї з кав'ярень є панорамне вікно. Ось це. Звідти можна абсолютно безкоштовно спостерігати за мавпами берлінського зоопарку. Якщо вам пощастить, звичайно. Друга локація знаходиться між скляними високоповерхівками недалеко від Банхофу Зоологіше Гартен. Перша наша спроба зняти це місце була не надто вдалою,
Ой-ой-ой-ой-ой! Можна було вчора не мити волосся.
Я вже рівно мокра і так.
тому ми повернулися сюди вдруге. Будівлі ніби ховають це затишне місце від шумної столиці. Посередині розташована клітка з папугами з різних куточків світу. Тут також є милі кав'ярні та ресторанчики. Обов'язково завітайте сюди. Посилання на локацію знайдете в описі. Нам треба ще багато чого розповісти про Шарлоттенбург, але це вже в наступній частині. Тому чекайте і до зустрічі!
I never really know what's going on.